Сьогодні у нас форум «Прифронтова Сумщина. Права людини в умовах війни».
Наша рідна Сумщина – це північний форпост України. З початку широкомасштабного вторгнення Росії ми разом з вами пережили тридцять дев'ять тисяч п'ятсот двадцять три обстріли, а лише за двадцять п'ятий рік дев'ятнадцять тисяч сімсот один. За цими холодними цифрами криється чиєсь відібране життя, покалічене фізичне і психічне здоров'я, зруйноване житло, знищені матеріальні статки, які набувались все свідоме життя.
Я хотів би зазначити в тому контексті, що наразі ми вже четвертий рік, а по великому рахунку з чотирнадцятого року виборюємо свою ідентичність як нації, свою незалежність, де дотримуються права людини. І це принципово відрізняє нас від нашого ворога. Ми принципово по-різному бачимо розвиток наших поколінь, нашої держави.
Для Сумської обласної ради завжди права людини це було в пріоритеті. Ми всі з колегами працюємо над цим кожного дня. Дійсно, хотілося б, щоб термін захист прав людини був не просто юридичний або на папері, а це було дійсно допомога, яку сьогодні потребують наші люди. Сумщина сьогодні має потужний потенціал, тому що більшість людей тут залишились, більшість людей кожного дня тут з труднощами стикаються. І я хочу подякувати, що у нас є пані Тетяна, яка кожного дня може прийти із, зі своєю командою на допомогу. Хочу подякувати народним депутатам, які теж постійно підтримують наш Сумський регіон, міжнародним партнерам. Ну і впевнений, що все це заради людей і завдяки людям.